Всім привіт, дорогі друзі, з вами я, Ігор, і сьогодні я граю на сервері Sunny World з моїм другом Ярославом, поздоровайся.
Всім привіт!
І сьогодні ми будемо виживати на цьому сервері. Так, ми вже вон зараз, тут таке було в кікстартері. Так що ми зараз будемо йти. Ти де там?
Але це буде не одна серія, а можна сказати.
Все, ми повернулися зараз. Я зараз до, до Ярослава. А, о. Ярослав, ходи за мною. Все, ходи, Ярослав, за мною. Так.
Ти де? Я тебе не бачу.
Або меню сервера називай. Качалка.
Все, з'є- давай йди.
О! Ка... О, я собі можу кірку взяти. Арам, ням, ням, арам, ням, ням. У мене є алмазна кірка.
Так.
О, є.
Вдягаємо броньку. Це нач... кіт начальний.
О, нарешті. О, шахта. Ярослав, ти пекнешся там, де кірка. І все. І...
Та давай починаємо виживати.
Ну, зараз, ти пехайся там, де та кірка.
Та я знаю, шахта.
В шахті дерево, прикинь. В общем, все, нажимай ще раз. О! Алмазики, алмазики. Б'ємося всі за алмази. Єс, я підібрав. Да, я підібрав їх. Ой, ізумрудики.
Блін, звали.
Так, угольок.
Є, алмазик!
Угольок, угольок.
Ага. Ще один.
Желізко, желізко, желізко. Хочу желізко мати. Желізко. О, Ярик. Золоце. О, алмази. Тазик.
Я вже добув три алмазика.
А я добув один.
Ага. Ну все, коротше, давай. Ми ж знімаємо не проходження е, шахти на якомусь там сервері чи обзор. Ми виживаємо.
Так, чекай, все, давай, тепер тепехаємося. Е, як ж це? Качалка. Все, з качалки ми йдемо цей, я покажу, куди треба йти. Все, во я ззаді тебе.
Добре. Так, давай в, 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 в.
О, треба чуть-чуть шерсті взяти, так що у нас було, було ліжко. І хавчик.
А в нас, є- а в нас начальний предмет ліжко дали.
А, да, значить, якщо дали, значить дали. А хавчик дали?
Хавчик, хавчик, десять золотих яблук, е, картопелька, морквочка.
Да, да.
Коротше, дали. Все, погнали. Ти де, ти де? Ой.
Добре, все, поїхали. Ти де там?
Ззаді.
Просто йди за мною і все.
Ти вже, Ігор, на цьому сервері грав?
Та ж ні, ти тільки його знайшов. О, все, знайшов, не надо.
Так, опа, тихенько-тихенько, тут, походу, алмазники, а ми тільки новички.
Все, їж на всякий случай золоте яблуко і валяємо звідси.
Ігор, давай говорити, а, щоб нашим глядачам не було скучно, а то я дивився такі відео, що просто-напросто за десять хвилин, як знімають відео, може сказати людина одне-два слова.
Да.
Так що краще говорити.
О, слава Богу, так в мене ще. В тебе, в тебе двадцять сердечок?
Оскільки... Так.
І ще два запасних, двадцять два сердечка.
А! Від... А! А! Алмазник! Алмазник! Лю...
Відключайся від сервера!
Я не боюся, тікай давай! Я тікаю. А! Все, я відключаюся. Ви вибачте, ну, ми новачки, і на нас напали алмазники. Поки що в нас ті, на даний момент тільки ті ресурси і... Ігор, поскільки будемо знімати?
Ну, у мене, якщо бандікам тільки знімає по декілька хвилин, по десять хвилин, а ми вже чотири знімаємо, так що ще шість, так буде такі маленькі летсплейчики будуть. А потім, коли я зареєструюся на, на бандікамі, тоді ми цілий летсплей знімемо. Ну так, глядачі. Зараз він відключився, зараз він зайде, бо тут ми ж новички тільки на цьому сервері.
Так, це хто такий?
Все.
Це ти? А, тікай!
Да.
Тікай!
О, там ще якийсь новичок, так іду, ще його макану.
Ти... Ай! Алмазник! Два, два хп, вали цього! Може якийсь...
Ти ПВП.
Все. А, тікай, Ігор, тікай! Відключ...
А я Яриків не боюся.
Тікай! Я з цього... А я з цього... Я з цього пацана вибив пузирки опита.
А він в мене два, другий уровень.
У мене теж.
Він просто два рази кинув тобі пузирьок опита і все, і далі почав макати.
Їху, скачем, скачем, скачем.
Ярослав, ти де там? Давай, Ярик, біжи за мною.
Я поняв. Блін, знов цей алмазник. Що він причепився до нас? Блін.
Я майже здох. Я не вставай на ці сині плитки, ліпше не вставай туди.
Я, може, знаю, я такі пастки вже робив. І сам потім в них попадався. Ні, Ігор, я так недовго не виживу.
Все, я відключаюся, я не виживу так. Я знов тепехався на спавн. Зараз підключаюся. Мені надоїло. Алмазники борзіють. Заходимо на сервер. А! Мене макають! Мене... Все, я походу здох.
Ти де там, Ярик?
Я відключився, в мене щось пів хп. Ти не знаєш, він там ще біжить за мною.
Я не знаю, я вже на спавні. Там, а в тебе є в інвентарі зразу це во меню серверів?
Що, що, я не поняв?
В тебе ще є це во меню серверів?
Тихо, дай я зайду. Ігор, одне хп лишилось, одне хп. Так, ти де? Ігор, ти де?
Я тут коло спавна.
Ну добре, давай знов. Так, перша попитка вийшла невдачна. Почати вижити, виживати. Ще наші глядачі. Вибачте, бо я просто-напросто перший раз знімаю. У мене ще поки що свого каналу нема. Я, я чисто випадково о, дізнався, що в Ігора є канал. Я попросив з ним знімати. Я передивився пару раз і він знімає досить непогано. Ігор, вже підійде час, то кажи.
Ага, я скажу все. Ну, типа, ти знаєш, що там всі типа кажуть.
Перша серія може бути називатись «Поиск і приват території».
Ага, то ми ще цей ми два рази одну серію заснімемо, так щоб типа було продовження. О! Опять ця штука качалка.
Ігор, я вже тут знаходжу такі прикольні місця. Я, можна сказати, вже я знайшов. Е, запривачено зараз. Чекай, запривачено, все запривачено. Що за такі? Стоп, так, чекай, чекай. А то я пливу. Т П, акцепт. Є, побігли. Ю, пливем. В тебе три хп, відрегенься.
А! Алмазник! Ой, бляха! Ігор, нам не везе сьогодні.
У мене пів, в мене пів хп, прикинь, в мене пів хп.
І що, вбив тебе?
Ні. Ти що, дурний?
Ти відключився чи спав?
Я спав.
Да, Ігор.
А ти що?
Він мене гасить. Уй! Уйди! У, я поки що тут все вам поставлю. Якщо би... Уйди. Ігор, що нам
Ну, добре, наша серія вже підходить до кінця, так що в наступній серії ви побачите, як ми далі будемо там, ну, там всяке робити ці всі. Ну, пробачте, я дуже сам.
І підписуйтесь на канал, ставте лайки і всім до зустрічі!
Так що підписуйтеся на канал. Всім до зустрічі, з вами були Ігор і Ярослав. До наступних серій. Пока!